Вам потрібен закордонний паспорт, проїзний документ дитині? Можливо, бажаєте оформити ще один паспорт громадянина України для виїзду за кордон? Ви не бажаєте переплачувати астрономічні кошти посередникам? Боїтеся стати жертвою шахраїв? Державне підприємство «Документ» забезпечить вам якісний паспортний сервіс. Паспортний сервіс. Найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами.
Державна міграційна служба України та Паспортний сервіс представляють. Мої вітання. Ви дивитесь програму «Міграційний вектор». Я розповім вам про сучасні тенденції державної міграційної політики та заходи щодо протидії транснаціональній злочинності і незаконній міграції. Також ви дізнаєтесь про всі напрямки роботи Державної міграційної служби та паспортного сервісу. Україна знаходиться на заключному етапі виконання критеріїв для підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. На Вінниччині розпочав роботу сектор у справах біженців та соціальної інтеграції, який повністю відповідає європейським стандартам. Росіянин побив контрабандний рекорд чотирьохрічної давнини, намагаючись вивезти з України валюти на суму в 46 мільйонів гривень. Україна перебуває на фінальному етапі виконання вимог, необхідних для підписання угоди про асоціацію з Європейським Союзом. На цьому наголосив президент України під час зустрічі з єврокомісаром з питань розширення та європейської політики сусідства Штефаном Фюле. Європа продовжує демонструвати свою зацікавленість в асоційованому членстві з Україною. Менш ніж за 50 днів до проведення Вільнюського саміту до Києва прибула делегація Європарламенту. Однак підписання під час саміту угоди про асоціацію з ЄС залежить від виконання Києвом умов, висунутих єврочиновниками. На це залишилося менше 2 місяців. Якщо саміт пройде успішно, Україна отримає фінансову підтримку та перспективу безвізового режиму з ЄС.
Я переконаний в тому, що той шлях, який ми проходимо зараз спільно, він відкриває нові можливості в найближчому майбутньому, і атмосфера довіри цьому буде сприяти.
Глава держави підкреслив, Верховна Рада вже прийняла постанову про попереднє схвалення законопроекту. У ньому йдеться про внесення змін до Конституції України щодо посилення гарантій незалежності суддів. Це узгоджено з експертами Європейської ради і Венеціанської комісії. Зі свого боку, єврокомісар з питань розширення та європейської політики сусідства висловив задоволення посиленням взаємодії між Євросоюзом та Україною, взаємодії, що складається з двох пунктів.
Перший – це той дуже хороший прогрес, який зробила Україна у виконанні умов для підписання угоди про асоціацію. І завдяки цьому Україна наближається ще ближче до Європейського Союзу. Другий – це посилення і поглиблення політичного діалогу з Україною, а також очікування того, що буде після Вільнюського саміту. Біженці – це біль планети. Лише до України щороку потрапляють сотні мігрантів. Більшість з них опиняється на чужині, іноді без документів, грошей і елементарного знання мови. Щоб відвернути неминучу депортацію на батьківщину, іноземці намагаються отримати статус біженця. Саме для такої категорії іноземців на Вінниччині відкрито сектор у справах біженців та соціальної інтеграції обласного управління Державної міграційної служби України. Доки українці прагнуть виїхати за кордон, до нашої країни просяться вихідці з багатьох держав. Утікають від громадянських війн, локальних конфліктів і беззаконня до цивілізованої України. Питання біженців дістало підтримку і на державному рівні.
Якщо ми говоримо саме про закон України про біженців та осіб, які потребують додаткового або тимчасового захисту, ми говоримо про те, що вперше в Україні були введені допоміжні інститути захисту. Це додатковий і тимчасовий. І цим значно ми розширили коло людей, які раніше, іноземців, які раніше знаходилися у правовому вакуумі і не мали можливості на законних підставах перебувати в Україні. Зараз вони вже такі підстави мають.
Євроінтеграційний курс президента і уряду нашої держави, зокрема щодо біженців, власне, і полягає в тому, щоб надати допомогу та підтримку кожному іноземцю. Для цього на Вінниччині відкрили центр у справах біженців та соціальної інтеграції обласного управління Державної міграційної служби України.
Переважна більшість – це молоді люди до 30 років. Це такі країни, як Сомалі, Сирія зараз вже пішли особи в зв'язку з тією ситуацією, яка в їхній країні. З часу створення міграційної служби взагалі у нас біля 30, з 30 країн світу зверталися за наданням притулку.
Щоденно до сектора по допомогу з різноманітних питань звертаються понад 20 іноземців.
Можно сказать, что мы не можем иногда получить все нужные информации. Так что, так как есть вот этот центр, может, мы можем туда обратиться, чтобы получить все нужные информации.
Саме приміщення схоже на прозорий офіс та відповідає усім вимогам євростандарту.
Є дві кабіни для проведення інтерв'ю. Для того, щоб ці інтерв'ю, ну, забезпечити конфіденційність інформації, тут вони звукоізольовані. Для того, щоб було чути один одного, тут є пристрої відповідні, для того, щоб особи, які проводять інтерв'ю, було чути. В кабінках облаштовано місця для заявника, перекладача і, як то передбачено законом, можливо, присутність адвоката.
Оцінити умови та якість роботи з іноземцями до Вінниці приїздив голова представництва Євросоюзу в Україні. Адже допомога біженцям – важлива складова євроінтеграційного курсу України.
Вінницю відвідав голова представництва Євросоюзу в Україні пан Ян Томбінський. І спільно з керівництвом облдержадміністрації і головою міськради вони відвідали відділ у справах біженців і мали можливість побачити, в яких умовах здійснюється прийом іноземних громадян, в яких умовах відбирається інтерв'ю з дотримання всіх вимог європейських норм, співбесіда з особами, які звернулись до нас за статусом, отриманням статусу біженця або захисту на території України.
Сектор у справах біженців та соціальної інтеграції управління Державної міграційної служби у Вінницькій області став першим у такому форматі. Загалом центрів інтеграції біженців в українське суспільство в Україні буде три – у Києві, Харкові та Вінниці. В Україні зафіксували новий рекорд – контрабандний. Сховавши в авто валюти більше ніж на 5,5 мільйонів доларів, росіянин побив досягнення 2009 року. Чоловік прямував до Росії через пункт пропуску Гоптівка на позашляховику. Аби привертати менше уваги, їхав уночі та ще й із пасажирами. Віз жінку з маленькою дитиною. Коли водієві почали ставити стандартні під час проходження прикордонного контролю питання, почав поводитися підозріло.
Прикордонникам було звернуто увагу, що під час проходження всіх видів контролю даний громадянин знервовано вів себе, нечітко відповідав на питання.
Прикордонники знають, що автомобіль Toyota Land Cruiser Prado, на якому їхав чоловік, одна з найулюбленіших машин контрабандистів. Адже її конструкція дозволяє тримати під капотом другий бензобак, у якому можна зробити сховок. Почувши, що його джип відправляють для огляду, горе-контрабандист зблід і ледь не зомлів. Тож прикордонники вирішили оглянути машину більш ретельно.
Даний автомобіль було переведено на смугу червоний коридор. Було здійснено поглиблений огляд даного транспортного засобу. Було виявлено в даному транспортному засобі, саме в додатковому паливному баці, 2 мільйона 700 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки, понад 1 мільйон 75 тисяч євро, а також 50 мільйонів російських рублів.
У перерахунку на національну валюту це 46 мільйонів гривень. Банкноти були складені в стопки і акуратно загорнуті в поліетилен. Чоловік відмовився пояснити, куди і навіщо везе таку суму грошей. Валюту у росіянина вилучили і передали у Міністерство доходів і зборів. Пізніше, за рішенням суду, гроші перерахують у держскарбницю. Також вилучили і автівку. Прикордонники кажуть, це не перший випадок валютної контрабанди в особливо великих розмірах. У 2009 році на цьому ж пункті пропуску автомобілі Volkswagen Transporter виявили незадекларовані 4,5 мільйона доларів.
Це була програма "Migraciyniy vektor". Зустрінемось за тиждень. Бажаю вам добра. Бережіть себе.
Вам потрібен закордонний паспорт або проїзний документ вашій дитині? Звертайтесь до Центру обслуговування громадян державного підприємства "Документ" на бульварі Шевченка, 27 у Києві. Паспортний сервіс — це найвищі стандарти обслуговування за найнижчими цінами. Чекаємо вас на бульварі Шевченка, 27.